Привіт!
Дай Боже.
З вами Що Там YouTube?
І сьогодні ми поговоримо про нішу, яка змінила як мінімум життя Марка точно.
Для початку весь оцей контент, який ви бачите, всі телеграм-спільноти, які запустились протягом останніх двох місяців, вони всі запустилися під час того, як я з величезними травмами, возиками і костелями сижу, це все придумую і монтую разом з Владом. Але це все сталося по дуже цікавій причині.
Зайдемо здалеку. Ми знайшли дуже круту нішу, називається solocamping. Для тих, хто любить Карпати або походи, це просто ідеальна, ідеальна ніша. Суть її в тому, що ви берете і йдете в похід. Мовчки, без розмов, знімаєте це все на камеру, потім круто монтуєте. Ну, в принципі, що собирався зробити Марк?
Так, я дослідив цю нішу, все як завжди, зібрав все, що мені потрібно для цієї ніші. Техніку, айфони зарядив, все зробив. Навіть забрав свій рюкзак туристичний, який був мого друга Павла, і він з ним їздив в Чорнобиль. І там така окрема історія, він з тим туристичним рюкзаком, який він позичив в мене, виліз на оце чортове колесо, в кабінку.
Я, я був.
І він має таку фотку, він в чортовому колесі, на тій кабінці, а рюкзак так збоку лежить, спершись на ту кабінку.
Світиться вже.
А в чому суть? Недавно е, чортове колесо перевернули повністю.
Угу.
А зверху ці кабінки якраз мали дуже багато радіації. І тепер ці найбільш радіоактивні кабінки чортового колеса були внизу. Павло там сфоткався, а мій рюкзак отак поставив.
Прекрасно.
Окей, я забираю той рюкзак, він мені каже, ну дивись там, ліпше попери його. Одним словом, я перед виїздом на зйомку собі перу той рюкзак, з нього там повно чорного вилазить, в мене є десь відео сторіс, я вам покажу. Дивись, мій чорнобильський рюкзак. І оце все коричневе, бач, вода коричнева, це, коротше, радіація. Але нічого, Хасян справляється з радіацією, люкс! І я поправ рюкзак, все собі склав, все. І я вже...
Казанок навіть, ти мені казанок такий прикольний скидав, який ти собирався там варить, жарить щось в нього.
Та, та. Окрім того, я хотів додати до цього всього контенту е, свій мотоцикл. Тобто є соло...
О, те шикарний байк.
Дякую, був. <laughs> Е, є solocamping, є там на машині, вони camping знімають, ще щось.
Та.
Я хотів знімати camping на мотоциклі. Тобто виїжджати собі десь за місто в лісок, в гори. Е, тут у Львові це недалеко, в принципі, їхати. І на цьому мотоциклі я собі планував їздити і знімати такі відео, як типу, в мене в інстаграмі, дич вставка, там, де я книжку читаю, байк стоїть. Все дуже атмосферно, дуже класно. І я ремонтував свій байк спеціально, щоб підготувати його до виїзду в таку невеличку таку подорож, щоб знімати контент.
Та. А, і, до речі, за день до цього ти мені пишеш, я вже, вс... в мене, ну, останнє перед тим всім, що сталося, повідомлення від тебе, я вже все знайшов, виїжджаю знімати.
Після цього, день перед тим, вечором, я їду о, до Львова, мені ж дещо треба забрати, я їду там, маю з двома друзями зустрітись, і на рівному місці,
На рівному місці.
на рівному місці моя швидкість була п'ятдесят, і за дванадцять метрів від мене автомобіль починає виїжджати на зустрічну і розвертатися. Як показало слідство, для того, щоб мені затормозити, мені знадобилось би сорок метрів.
Угу.
А там було дванадцять метрів, коли водій починав маневр. В результаті того всього я влітаю в машину, вона влітає в мене. Я ногами протарабанюю всю машину, вилітаю з мотоцикла, так от кручуся, приземляюся і вирубаюся.
Бубликом.
Наступне, що я, до речі, цього всього я не пам'ятаю, це все з фоток, з камер спостереження, зі всього. Камер спостереження я тут не можу поставити відео, бо суд ще не відбувся, але на своєму ютуб-каналі я викладу це відео, повністю, не знаю, фільм про ту історію, яка дуже сильно ще й, окрім того всього, попливала на моє мислення і світосприйняття зараз.
Mm.
Менш з тим, я просинаюся в лікарні, в мене ноги всі в апаратах зовнішньої фіксації, на руках гіпси, в мене починається анемія, я, мій організм не виробляє достатньо гемоглобіну. В результаті цього всього я провожу два місяці в лікарні. І це два місяці з дуже сильними операціями, серйозними, з таким станом, що ти не можеш стати взагалі нікуди, ти не можеш навіть поворухнутися, тебе все болить, ти сидиш на дуже сильних знеболювальних, худаєш просто отак, як я зараз худ.
Це жесть було там.
І після цього всього, після цих всіх операцій, на, ме- на мені стільки шрамів, що, кажуть, шрами прикрашають чоловіка, то я можу вже участь в е, конкурсі краси для чоловіків брати і вигравати всі отак.
Конкурсі краси брати.
Ну і я вертаюся додому, і до сих пір, я вже зараз, звичайно, більше ходжу і так далі, але до сих пір я лежав. Я не міг вставати, я не міг займатися тим, чим я займаюся зазвичай. І в голову почали приходити ідеї, чим себе зайняти, що би таке придумати, щоб з користю використати от ці півроку, коли мені заборонено взагалі ходити. І, власне, таким чином народився проект, разом з Владом ми його зробили, що там YouTube. І ця ідея, вона мене просто воскресила насправді. Тобто, я дякую тобі ще раз, бо ми двоє якось синхронно придумали робити проект, виходити із тіні.
Так.
І якби не ця аварія, якби не це все, цього проекту би не відбулося.
Ну, але дивіться, тут ще такий прикол, коротше. Момент, аварія, ліжко, лікарня, всі ці діла. Але я хочу, от, наскільки, ну, в мене гордість така за Марка, що навіть незважаючи на це, чувак, бляха, з болями, щоб ви, ви просто не бачили, що відбувається за кадром. Я приходжу до, до нього, він лежить на розтяжці, витягує ногу, кричить, верещить. Ну, це реально больно, ну, в принципі, це дуже боляче, та.
Дуже. Так.
Розгинає ногу, робить всі вправи і такий, а, а, все, пішли знімати. Ми відзняли подкаст, він Щасливий, гарний. До речі, мабуть, ніхто з вас і не здогадувався, як він, ну, яка в нього ситуація. Там.
В TikTok ми виклали відео, там засвітились костилі.
І всі такі, а що за костелі?
І, і люди такі, типу, що ютубери, що вони там знімають, туди-сюди, як це так, що це, що це за прикол з костелями?
Думали, якийсь прикол.
А ну, справді, мабуть, так от на відео не видно, що, знаєш, що в людини якась травма така несумісна з прямоходінням в подальшому.
Але я до чого веду, що незважаючи на все, він в кадрі веселий, щасливий, працює, віддається повністю всей проекту. Тільки виключається камера, він хапається за ногу і йде далі її розминати і робити свої вправи. Робить двадцять-тридцять хвилин свої вправи, включаємо камеру і записуємо по-новому. Тобто суть в чому, що наскільки людина горить всім цим, що вона робить, що навіть те, що сталося в нього в житті, не зламало його, не знаю, не загнало в депресуху, а він далі пішов і робить те, що любить. Ну це, блін, респект насправді. Це, це прямо, прям гордість.
Дякую. Дякую. Я насправді вважаю, що більшість людей в такому стані, вони хочуть, прагнуть до якогось покращення, як і фізичного, так і, не знаю, ідейного. Тому нікому не бажаю опинитись на моєму місці, але зараз скажу таку річ, можливо, трошки банально, але у вас руки, ноги цілі. Ви ходите, ви можете робити все, а я не можу навіть піти чаю собі принести, бо ну, на костилях неможливо чай нести.
Так я в тебе є.
Мені Влад носить чай, розумієте?
Я в нього вже живу другий тиждень.
І у вас руки, ноги на місці, ви живі, здорові, у вас все в порядку, і не шукайте відмазок для реалізації будь-яких ідей. Тому що, тому що коли це пізнається тільки на порівняннях, краще порівнятись на когось іншого, наприклад, на мене, що от оце він вляпався, да?
Ну, це мощно, так. Угу.
А я живий, здоровий, в мене все добре. Краще я не буду шукати відмазок, а буду займатися тим, що люблю, і йти далі до своїх мрій. Тому це дуже важливо. Це ще один підказ про мотивацію, виходить.
Так. Але, до речі, я... Хороше питання. Е, коли ти випрямиш свою ногу і вже зможеш на неї ставати, що буде з проектом solocamping in motorcycle?
Знаєш таку фразу «колишніх мотоциклістів не буває»?
Ну-ну.
Я не можу тобі зараз дати відповідь на це питання.
Добре, а хоча б solocamping буде?
Solocamping буде.
О, це саме головне.
А, а з мотоциклом, щоб він був, це хіба, мабуть, це хіба, мабуть, там, де дороги адекватніші, де розвилки правильно спроєктовані, а на вулицях немає водіїв, які неуважні.
Зремонтувати його ще, в принципі.
Тому бажаю вам не бути такими водіями. Завжди дбайте про безпеку свою і інших за кермом, і робіть ютуб, і не шукайте відмазок.
Ми у вас віримо.
Це був мотиваційний підкаст про те, як я планував знімати нішу, яка в результаті трошки змінила мій вектор розвитку. Але, мабуть, воно й найкраще, тому що, тому що зараз ми знімаємо цей проект. І у вас є можливість навчатися разом з нами, і любі ніші в майбутньому ми ще знімемо. Правильно?
Так.
Все.
Тому робіть ютуб.
Ми вас віримо.
Люкс, ні?
Вообще бомбезно, мені прям так аж душевно воно таке.